Нещодавно відбувся черговий турнір по міні-футболу відкритого Кубка міста Надвірної, проведення якого ініціювала районна федерація міні-футболу, спортивний клуб «Карпати Надвірна» та за сприяння ресторану «Карпати». У змаганнях взяли участь максимальна кількість учасників – 12 команд.
За рейтингом 12 команд були поділені на дві зони, де змагались за коловою системою задля визначення двох команд, що виходили у фінальну частину. З першої групи до фінальної частини змагань вийшли дві надвірнянські команди «Говерла» та «Аляска». У другій групі поза конкуренцією були «Карпати Надвірна» і «Атака Гвізд». У першій півфінальній грі футболісти «Говерли» із рахунком 6-2 впевнено подолали «Атаку» і вийшли у фінал. Результат другого півфінального поєдинку 4-0, впевнена перемога надвірнянських «Карпат». Гра за третє місце проходила між командами «Аляска Надвірна» і футболістами «Гвозда». Перемогла Надвірна з рахунком 3-0. А у фінальній грі «Говерла» поступилася фаворитом змагань команді по міні-футболу «Карпати Надвірна». Урочисте нагородження проводили голова Кубку «Карпати Надвірна» Іван Тимінський, голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко та спонсори – директор приватного підприємства «Полікрок» Анатолій Косован та директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк. Отже, за четверте місце відзначені гравці «Атаки Гвізд», бронзові призери команда «Аляска», срібні медалі та дипломи у футболістів «Говерли». А переможці – команда «Карпати Надвірна», капітан Микола Сахарчук, тренер Іван Тимінський були нагороджені золотими медалями, дипломами першого ступеня, футбольними м'ячами та кубком міста. Як завжди, організатори змагань визначили кращих гравців у чотирьох номінаціях. Це Назар Псарук, Олександр Баберський, Валерій Рабодзей та Володимир Борщ, які були нагороджені пам'ятними призами від відомого гравця Надвірнянської Бистриці Романа Максим'юка.
Ось такий.